Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас нове надходження. Citroen Jumpy 2005 року випуску. Автомобіль обладнано дизельним двигуном об'ємом 1,9, який працює в парі з механічною коробкою передач. Автомобіль доглянутий по інтер'єру та екстер'єру. Дуже м'який та приємний в ходу. Буде чудовим вибором як для сім'ї, так і для роботи. Салон у нас доглянутий. Комбінація з текстилю та штучної шкіри. Давайте глянемо, як наше авто заводиться. Двигун тут простий, без турбіни і не буде завдавати вам зайвих клопотів. Заводиться практично з півтику. Автомобіль можна оглянути у місті Львів на вулиці Володимира Великого. Авто можна придбати за готівку, кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на огляд.